Друзі, привіт! В мене замовлення по фармасі. Цього разу в мене не косметика, не засоби для догляду, а спіруліна. Моє основне замовлення – це спіруліна. Ми в сторіс в інстаграмі гарнесенько про неї розповіли, і в дівчат пішли замовлення, і замовлення пішло в мене, тому що це реально шикарна штука. Вона містить велику кількість заліза, яке мені також порекоменду... ну, не порекомендували, а призначили в лікарні. Тому я, коли її пила, навіть про це щось не звернула увагу. Просто я відчувала інтуїтивно, що мені спіруліна потрібна, я її раніше пропивала, і от захотіла я її пропити. І коли я прочитала в направленні, в своєму призначенні, що також залізо мені рекомендується, я е, згадала, що саме в нашій спіруліні якраз таки воно і є це залізо. Тому я її почала пити раніше, ніж сходила в лікарню на обстеження, і вже бачила результат, самопочуття реально покращується. Більш того, Даня в мене в цьому році теж, в нас зима закінчилась, він не захворів. Лише два дні температура була в нього тридцять сім і сім, тридцять сім і чотири. Він пропив спіруліну, мультивітаміни мої, жіночі, тому що в мене других не було вдома. Вот, і е, вітамін Д, вітамін С і цинк. І все. І він ніяких не насмарка, не кашлю, нічого цього не було. Тому я оці всі зв'язала моменти і дійшла до висновку, що реально БАДи мені дуже допомогли. І з першого березня я пропиваю також вітамін Д, цинк, наші мультивітаміни і спіруліну далі продовжую пити. Тому результат класний, я цим ділилася в сторіс в, на особистій своїй сторінці і на косметичці в інстаграмі, і в мене пішли замовлення. Чотири баночки спіруліни в мене замовили. А це я вже взяла по спецціні паприка, боже, сорок гривень, здається, і гель для душа тридцять п'ять гривень, це за замовлення. В мене там накопичувально йде, я роблю на себе замовлення, в мене два по тридцять п'ять замовлення збирається, да, за сімдесят балів два таких можна взяти продукта по спецціні. Вибрала цього разу паприку, тому що ми вже працюємо в офісі, відкрили офіс, і буде більше сидяча робота, в мене болить спина. Тому я буду просити Даню, щоб ввечері мені трішки розтирав спину, дуже, дуже затікають от лопатки і от ця частина спини верхня. Тому я буду для себе робити такі <laughs> релакси вечорами. Ось таке ось в мене замовлення по фармасі. Кого цікавить дисконт, дівчатка, звертайтесь, підпишу, зареєструю, розповім, як краще, як вигідніше робити замовлення і як е, також заробляти, як створювати свою клієнтську базу, попрацюємо плідно. Я працюю індивідуально з кожною людиною, супроводжую, кому це потрібно, звичайно, кому не, не цікаво, не потрібно, ну, нав'язуватись я не нав'язуюсь нікому взагалі. А хто стукає, да, хто просить якусь допомогу, з тим ми підписуємось, робимо перше замовлення і далі я розповідаю покроково, як збирати замовлення, як заробляти на продажах, ну і також на перспективу можна будувати свою мережу, свою клієнтську базу або базу партнерів, це вже за бажанням. Але можна заробляти і на замовленнях самих. Тому, дівчатка, кому цікаво, welcome в Вайбер. Зв'яжемось, поспілкуємось, познайомимось і будемо працювати, відновлюватись і от таким от чином виживати в цьому світі. Все, гарного всім дня, продуктивного, люблю, цілую, до зустрічі!